Здоровенькі були. Хейтерам теж мої вітання. Сьогодні рубрика «Поділюсь враженнями». Франція. Вечір. Ну, вже так, після двадцяти, десь двадцять нуль нуль. Заїхав на один паркінг, нема місця, на другий нема місця, на третій теж нема місця. Ну, як, як не у Франції. <laughs> Не знаю, масакра якась. Ну, заїжджаю ж на паркінг, дивлюся, о, є де притулиться, як кажуть, в зажоп'ях. Поза йолкою. Ззаду став, припаркувався. Відкрив вже ж Гугла, подивився ж там на гуг-картах отзиви. Ну там, звісно ж, боже збав, понаписувано. Крадуть, виносять, зливають, вбивають. Ну все як ми любимо, в общем-то. Ну, почухав потилицю. А що, вже, вже, вже нікуди. Вже все, треба ставати. Вантаж в мене не цінний. Я прикріплю відос, який вантаж був. Стілажі такі металічні для перевезення вікон. В баках в мене теж миша повісилася. Нема ніфіга. Ну, думаю, остаємося. Пішов, відкрив прицепа. На ніч так його залишив, там все одно брати нічого. Думаю, краще вони так подивляться, чим будуть тенти різати, там грюкать прицепом і все так далі. Пішов, зняв свої конусні кришки з бака, поскручував їх же ж, позабирав в кабіну. Стою ж. Ну там нагрів же ж їсти, як завжди, все так далі. Поїв ще ж, ну вже ж зашторений, сижу ж такий. Поки я там тудим-сюдим, поки ж ноги мив, поки їв, все так далі, десь може більше години пройшло. Ну вже собирався спати. Тут чую, машинка. Жік, заїхала. А, ну, в шторках так щілина трошки остав... оставлена була. Що з одної, що з другої сторони.
Так, я завжди так чуть-чуть оставляю приоткритим. Я ж такий до шпарини туди. А що ж там? Там ціла бригада. Добрі молодці. Вилізли. Ну, всі як же ж всегда там, хто в масках, хто это самое, ну, всі в темному одіті. Ну і давай же ж по шерстить же ж по цим, як його ж, по машинам та прицепам. Ну, по, по, побігали ж, побігали. Потім же ж я ж так скоса поглядаю, що ж, що ж вони будуть робити. Тут підходять до моєї ж машини. Такі стали, такі. Ну, вираз обличчя ж, звісно, я їх не бачив. Ну, такі, знаєте, як, як би так передати, в замішательстві. Такі з одної сторони подивилися, з другої сторони подивилися. Чую, стоять і ржуть. <laughs> Як коні. Підійшли до баків, з одної сторони постукали, з другої сторони постукали. Ну так, легесенько. Знову ржуть. Думаю, що ж вони робитимуть. Ну там же ж розділилися вже ж там, хто ж ще далі пішов, там же ж по прицепам же ж шастай же ж, все так далі. Я, звісно, питався там на поліцію дзвонить, який там хер, Франція є Франція. Ніхто там ніхто не відповідає і ні- ніхто нікуди не буде їхати, це понятне діло. Дивлюсь, пішли до прицепа. О, а там теж нежданчик. <laughs> Прицеп відкритий. <laughs> Ну, позаглядали такі, потилицю почесали та й пішли. Але гумор мій оцінили. Ото так.